Скорпіончики, всіх вітаю на моєму каналі ТАРО СВІТ ПІЗНАННЯ, будь в курсі подій свого життя. З вами Антоніна, і давайте подивимося, чи здійсниться задумане для вас до кінця вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Задумайте, що ви хочете реалізувати, і подивимося потім результат, як воно там все відбудеться. І так, чи здійсниться задумане і результат від цього всього. Да? Ой, ну круто, дивіться, королева кубків. Ой, Боже, на дні колоди у нас король пентаклів. Слухайте, так, все здійсниться. Ваші бажання приведуть вас саме туди, куди ви хочете. От ваша мрія може здійснитися на цьому тижні. Це ваша енергія. Ви самі, да, королева кубків, це як для дівчаток, так і для мальчиків, це ваша енергія, водна ваша стихія. Да? От ви можете самі реалізувати все, що ви хочете. Не знаю, прокладіть правильний, знаєте, план, чіткий план вам потрібно скласти і не від, від нього не відступати, і тоді здійсниться ваше бажання. Ну, от мені здається, тут бажання якесь щодо щастя, не знаю, там, емоційного комфорту, підйому. Взагалі, щоб був комфорт в домі, щоб вам подобалося і вашим дітям, щоб було там класно, да, перебувати разом з вами. Ну, не знаю, мені здається, саме в цьому от, ваше задумане. Як, так, ви здійсните бажане сто відсотків, то що дев'ятка кубків, от вона насолоджується результатами цього всього, да, того, що ви там задумали і затіяли. І, звісно, тут може бути ще і навіть якийсь фінансовий результат, або якісь матеріальні вигоди у вас. сто відсотків, да. Пишіть коментарі, мені дуже цікаво, у кого там які плани здійснилися, і підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, і всіх чекаю в нових відео. Па-па!